І так, сьогодні тема нашого уроку буде перша лабораторна робота номер п'ятнадцять, зміст у Adobe InDesign, використовуючи версію Adobe InDesign C C дві тисячі тринадцять. Отже, це залишаємо, а починаючи звідси, видаляємо картинки, оскільки вони належали до попередніх лабораторних. Сюди будемо вставляти свої картинки. І так, дивимося сюди. Лабораторне заняття, значить, тема навчитися створювати та форматувати зміст. Створити зміст, встановити параметри для змісту, час виконання тридцять хвилин. Подивимося. Етапи виконання. Створення запропонованого зразку елементу вимагає такої етапності. Закінчте верстку документу. Форматування різних рівнів тексту повинно відбутися за допомогою стилів. Дивіться лабораторну номер тринадцять. Лабораторна номер тринадцять стилі. тринадцята лабораторна або робота зі стилями. Перейдемо до роботи зі стилями. От. Так, це саме те, що нам потрібно, правда? Навчитися створювати та застосовувати стилі. Також тридцять хвилин. Значить, ми будемо робити спочатку оцю роботу, для того, щоб стилі у нас застосувалися, як то кажуть. І так. Розмістіть текст у публікації. Для цього інструментом текст намалюйте фрейм і виконайте команду контрол D та вкажіть файл для імпорту. Викличте палітру стилі абзацу командою вікно текст стилі абзацу. Давайте спочатку скопіюємо текст. Ага, його тут немає. Шкода, що тут немає тексту. Десь він був. Я вам скажу, він десь був. О, створення вкладених стилів. Відкриваємо. Відкриваємо створення вкладених стилів. І спостерігаємо. Спостерігаємо відкриття. Є. <clears throat> Відкриття відбулося, збільшуємо, щоб було краще видно. Йдемо до практики. Character Styles. Як це все робиться? Йдемо до тексту. От. От такий великий текст. Починається звідси. Ось текст для роботи. Toyota Avensis сірий. І погнали донизу.
Бачите, який великий, яка велика частина тексту.
Копіюєте це, ну, вирізаєте контрол зет, ну, або копіюєте просто контрол C, або вирізаєте контрол X і тоді контрол V, або контрол V і тоді контрол Z, щоб повернути назад ваш текст з буферу обміну. З буферу повернення навіть, а не з буферу обміну. Е, загалом, цей текст ми маємо закинути в InDesign. Для того потрібно створити нормальний документ без колонок, на відміну від того, що у нас було. Ну, кількість сторінок можна дати навіть п'ять, головне, що колонка одна. І так, створюємо, е, переходимо до е, базового, тихо. Переходимо до базового нашого от, А-мастера і втикаємо сюди фрейм для тексту раз, фрейм для тексту два. Після того, е, після того закидуємо сюди текст, натискаємо плюсик і сюди текст. Дивимося, що вийшло. Toyota Avensis Series дві тисячі шість. вісімдесят п'ять тисяч. Я думав, що це одне і те саме, бо вони дуже подібні вийшли між собою. Але тим не менше, це різні тексти. І що найперше ми зробимо, це подивимося, чи сталося так, як нам бажалося. Toyota Avensis сірий. Тут сто п'ять тисяч кілометрів, L дві тисячі п'ятий чи там шостий рік. Тут так само схоже. Так, це не те, що нам потрібно. Отже, нам потрібно натиснути контрол Z і е, на мастері ще раз контрол Z. Тобто ми залишаємо фрейми з текстом, але просто а, мастер спрацював, але не для всіх. Давайте ще раз повертаємось сюди. Давайте закинемо текст сюди. Тепер подивимося, що вийшло. Отже, знову ж таки, ну, не завжди працює мастер.
Дивимося, чи є тут продовження. Угу. Майстер спрацював для подвійних карточок, але не для одиничної. Саме тому з мастера потрібно видалити все. Можна було навіть не використовувати цього мастера. Тим не менше потрібно створити текстове поле, так як ми навчались. Закинути сюди текст. Далі. Тут уже мало би бути текстове поле, але його тим не менше немає. Сюди. Запишемо текст. Далі тут створюємо текстове поле. Це, звичайно, набагато скоріше виходить з допомогою мастера, але оскільки він, як то кажуть, відсутній, то що робити? Натискаємо на плюс. Тепер звідси. Тут уже точно буде продовження тексту, як ви бачите, тут вже Туми, тут Toyota Corolla, тут Avensis сірий. Далі знову плюсик. Ставимо сюди. От. Тут якраз вже буде завершення нашого параграфу. І таким чином ми тепер, виділивши в одному фреймі, виділяємо в усіх одразу. Далі ми повинні збільшити шрифт. Е, лише для того, щоб у нас було все нормально. І знову ж таки, не, не, не влазить. Тепер все гаразд. От. Ну, досить таки нормально. Починаючи з першої сторінки, дивимося. Є слова, є текст. Дивимося, що потрібно робити. Це у нас що? Не те. Це у нас повинно бути, знову ж таки, повертаємось сюди. Е, робота зі стилями. І так. Значить, ми поверталися до тринадцятої лабораторної роботи, так як нам і було вказано. Намалюйте фрейм і виконайте команду контрол D та вкажіть файл для імпорту, або просто закиньте туди текст. Включіть палітру стилі абзацу командою вікно текст стилі абзацу або Window Type Paragraph Styles.
Ну, можна було б обійтись і навіть без того. Window, Type. Тут трішки по-інакшому. Тут не потрібно заходити у Window, тут є одразу Type, Paragraph Styles. Paragraph Styles F одинадцять. Отже, це було Paragraph Styles, а не Character Styles. Сьогодні ми говоримо про стилі абзаців, а не про стиль літер, як було в попередньому році. А, далі. Із меню палітри стилі абзацу обрати пункт Новий стиль. New Style. Створюємо новий стиль. Paragraph Style один, ну чи New Style, в кого як вискочить. Це залежить також від комп'ютера, від мови, яка встановлена. І тут ми поставимо ім'я нашому стилю. Створити, зразу будемо створити відповідно. У діалоговому вікні заповніть такі пункти. Вкладка Загальні, General. У полі назва стилю Style Name задайте ім'я текст. Малюнок А. Дивіться всі на малюнок А. Ага, просто ім'я текст. Пишемо українською. Ну, це не грає ролі в даному випадку. Отже, ім'я текст. А далі вкладка Загальні, ім'я текст. Вкладка Форматування символу або Basic Character Forms. Гарнітура Times New Roman P S M T. Basic Character Formats. Times New Roman. Можна йти, рухаючись донизу. Times New Roman. Тут немає такого, як там було сказано. M S, ну це зрозуміло, що це Microsoft. Times New Roman. Просто накреслення звичайне. Roman. Кегель десять пунктів. Керінг оптичний, інтерлініаж дванадцять пунктів. десять пунктів кегель. Далі. Керінг оптичний. Kerning Optical. Далі. Інтерлініаж дванадцять пунктів. Це є в малюнку Б. дванадцять пунктів leading. Leading – це інтерлініаж. От. Все створено так. Ligatures не виділено. Далі.
Вкладка "Відступи", Indents and Spacing. От, оця вкладка Indent and Spacing. Перейшли. Um, виключка ліва по ширині. Абзацний відступ сім міліметрів. Виключка ліва по ширині. Left justify. First line indent seven millimeters. seven millimeters. Англійською. Виключка ліва, left justify. От таким чином. Ліва по ширині, тобто left justify, абзацний відступ сім міліметрів. Далі вкладка "Захист від висячих рядків". Keep Options. Отут. Активуйте функцію "Утримувати рядки разом". Keep lines together. Та встановіть значення два на початку та в кінці сторінки. At start end of paragraph. І так, це було Keep Options. Так. Так. Далі. Keep lines together at start end of paragraph. Start to end to. Готово. Більше нічого не потрібно змінювати. Далі натисніть ОК, щоб підтвердити встановлення. Все, підтверджено. Далі. Для створення стилю заголовку повторіть кроки чотири п'ять із такими змінами. Для створення стилю заголовку. Тобто тепер ми створюємо стиль заголовку. Наприклад, заголовок. І повторюємо кроки чотири п'ять з такими змінами. Вкладка "Загальні" General, у полі назва стилю Style Name Title, ну чи заголовок. Вкладка "Форматування символ" Basic, гарнітура Times New Roman, напівжирний курсив, Bold Italic шістнадцять пунктів. Бачите, Bold Italic шістнадцять пунктів. Кернінг оптичний, інтерліняж дев'ятнадцять і два. Інтерліняж сам собою змінився, кернінг залишився оптичний. Вкладка "Відступи" Indents and Spacing, виключка по центру, абзацний відступ нуль міліметрів. Indents and Spacing, виключка по центру. Просто по центру. Абзацний відступ нуль міліметрів. Абзацний відступ нуль міліметрів. От. Далі. Вкладка "Захист від висячих рядків" Keep Options. Активуйте функцію "Утримувати всі рядки абзацу". All lines in paragraph. Keep Options. All lines in paragraph. Добре. Сьоме. Натисніть ОК, щоб підтвердити налаштування. Натиснули ОК. Маємо текст і title. Створений стиль додається до палітри стилі абзацу. Так. Виділіть фрагмент тексту, для якого слід застосувати стиль текст. Клацніть у палітрі стилі абзацу на відповідному стилі. Зафіксуйте курсор на абзаці, що є заголовком. Курсор на абзаці, що є заголовком. Е, ще раз. Виділіть фрагмент тексту, для якого слід застосувати текст. Клацнути на текст. Ну, текст. Наприклад, так, застосували. У палітрі стилі абзацу клацніть на відповідному стилі. Класно. Зафіксуйте курсор на абзаці, маркірованому як title. Курсор на абзаці, маркірованому як title. Зніміть з нього прив'язку до стилю, клацнувши на пункті палітри No Paragraph Style. На абзаці, маркованому як title. Наприклад, отак. Title. І для нього ставимо No Paragraph Style. Де у нас таке є? Воно змінює весь абзац. Просто де б ми не, не клацнули, воно змінить весь абзац повністю. Від початку і до кінця. Бо це є для параграфу. Тепер цьому абзацу можна присвоїти інший стиль, як описано в пунктах дев'ять десять. Значить, потрібно присвоїти No Paragraph Style на абзаці, маркірованому як title. No Paragraph Style.
Мене ж воно залишається якимось прив'язаним, схоже на те. Ну, а ми ввели No Paragraph Style, натиснули ОК. Отак було виконано лабораторну роботу. Добре. Дякую за увагу і до наступного уроку.